Доброго дня, шановні підписники інтернет-магазину компанії Vi-Jen. Сьогодні вашій увазі хочу а, представити швидкий відеоогляд на сережки від компанії Faun, а, філіал, що знаходиться на території Південної Кореї. Ось, давайте з вами роздивимося їх по порядку. Це у нас сережки кулі, інкрустовані білими цирконами в золотому кольорі. Перша модель. Ось. Далі класичні а, сережки з білими цирконами, блиск, блискучі такі, а, срібного кольору сама модель, стандартна англійська застібка. Ось. Сережки протяжки, кленовий листочок. Ось такого формату. Такий досить цікавий, приємний колір цирконів. Та сережки-гвоздики. Тут у нас йдуть сер-, серце, інкрустоване, як ми називаємо її, орбіта білих фіанітів, що можна так сказати. Тож, давайте по порядку. Як я вже сказав, виробник компанія Faun – це звичайна біжутерія, вона не має покриття. Тому є ряд певних правил, як їх правильно носити, а саме уникати контактів з водою, агресивними миючими засобами та парфумами і косметикою. Тобто одягати перед вихідом або використовувати тоді, коли, скажімо так, ви не займаєтеся домашніми справами або не приймаєте ванну. На тому все. І вона буде вам служити дуже і дуже довго. В чому ж перевага перед тим званим, так званим медичним золотом? Все досить просто. Ціна. Тому що, як я вже сказав, у нас йдуть прямі поставки даної продукції без посередників в Україні, що дає вам змогу придбати даний товар по невеликим, досить бюджетним цінам в порівнянні з іншими магазинами. Всі деталі будуть в описі. Посилання на пром, як завжди, залишу. Окрема подяка за вподобайку, репост, коментар. Пам'ятайте, любі, ви найкращі. Щиро дякую, що мотивуєте нас продовжувати виконувати дану роботу для вас. Ось. Що стосовно відправки, сроків, варіантів доставки та оплати, все це буде детально вказано на нашому сайті. Якщо залишаються питання, будь ласка, задавайте їх. Ми завжди на зв'язку, завжди готові клієнту допомогти. До речі, є пакування на подарунок, теж по оптовим цінам для вас від українського виробника. Це як і коробочки, так і е, бархатні е, футляри для пакування е, різної цінової політики, розмірів, форми і тому інше. Тому е, звертайтесь, е, будемо раді вас бачити. Бережіть себе. Дуже надіюся, до скорої зустрічі.